Не корисно, але дуже смачно. Це знайомо кожному. Існує особливий день в році, який називається Міжнародним днем нездорової їжі. Щороку він відзначається 21 липня, і саме у цей день можна собі дозволити відійти від правильного харчування та побалувати свої смакові рецептори чимось некорисним, але дуже смачним. Отож, сьогодні наша знімальна група вийшла на вулиці Подільська, аби дізнатися, чи часто подільчани балують себе нездоровою їжею. Скажи нам, як часто ти їсиш нездорову їжу?
Почти каждый день.
Але ж це шкідливо для твого організму, ти це розумієш?
Так.
А що із некорисного ти більше всього любиш?
Где-то все желейно.
Желейне, солодощі любиш?
Но у нас же ж такая же привычка, как и у всяких взрослых. Например, курить либо пить. Это же тоже привычка. Это же тоже шкідлива привычка.
Сьогодні відзначається Міжнародний день нездорової їжі. Скажіть нам, як часто ви їсте нездорову їжу?
Ну, стараємося як можна рідше їсти нездорову їжу, стараємося їсти щось нормальне.
А що такого полюбляєте із некорисного?
Із некорисного? Ну, чіпси. Що таке? Якусь картошку фрі, напевно. У нас дитина, стараємося, щоб вона не бачила, як ми їмо це, і при ній не їмо також.
Кожну неділю я, може, пікнік робимо на вулиці з друзями, і тільки тоді ми їмо такі всякі гадості, ну, скидаємося і покупаємо всякі гадості, а так я не їм гадості.
А ти розумієш, наскільки це шкідливо? Ти так псуєш свій організм?
Я розумію, але я не їм його в багатому кількості, бо я розумію, що це шкідливо і від цього може з'явитися рак желудку.
Стараюсь не їсти некорисну їжу.
Але інколи.
Ну, інколи їм, да.
А що полюбляєте із такого некорисного?
Ну, там швидкого приготування от, лапшина. Ну, і дуже рідко, але іноді знаю, що вона не корисна, але я можу її кола. Теж рідко, я стараюся вообще взагалі газовану воду не їсти, ну теж буває, дуже хочеться. М'ясо, якщо не корисне, то свинину їм. А знаю, що кролик там потрібно <laughs> їсти, там індюшатину, <laughs> то взагалі знаю, ну їсти у нас зараз таке время, що не дуже виходить.
Ви тільки знаєте чи їсте?
Чіпси, сухарики точно не їм. Внуки, да, внуки, діти, ну діти не це, внуки полюбляють.
І як ви до цього ставитесь? Ви, можливо, якось пояснюєте, що це не корисно для організму, що потім може.
Ну, їм об'ясняти, вони діду дай то, то це.
Ваня?
Я перейшов на більш правильне харчування, тому що я Розумію, що шкідлива їжа, вона погано впливає на моє здоров'я.
Раз у місяць <laughs> десь.
А що полюбляєте з некорисного?
Піцу, буває шаурму, буває іноді. А так стараємося корисно харчуватися.
Чесно, не дуже рідко, коли на якесь свято трохи з'їм, а так не часто взагалі.
Полюбляю, але я стримуюся, десь раз в неділю їм. Це буде шкідливим для здоров'я, якщо багато їсти.
А звідки ви це дізналися, що це шкідливо?
З інтернету мама розказала.
Школа основи здоров'я урок, то ми завчили, та і так мама розказувала з інтернету.
Дуже рідко, дуже рідко.
Ви підтримуєтесь правильного харчування?
Ну, я стараюсь, так. Я стараюсь, але буває таке, що хочеться там коли, Макдональдс, ну таке, звичайно, буває. Організм потребує.
А як часто дозволяєте своїм дітям?
Ну, намагаюсь не дозволяти, але вона просить. Буває таке там цукерка, там морозиво таке, але там Макдональдс, ну раз в місяць, можливо, є таке, але чізбургер таке, ну, морозиво знов таки.
Але ви їм розказуєте, що це шкідливо для
Звичайно, звичайно, я розказую, але ж такий вік, що взагалі хочеться. І якщо не часто, то я думаю, що в принципі трохи можна. Зовсім трошки.
Шкідлива їжа не корисна для організму. З часом, якщо вживати некорисну їжу, з'явиться дуже багато проблем, особливо з шлунком, травна система може дати збой, так скажучи. А так, це залежить від людини. У кожного кожен робить свій вибір.
Кожна людина повинна зрозуміти, що саме від правил харчування залежить її здоров'я. Отож, обирайте здорову їжу, аби на довгі роки залишатися молодими, красивими та здоровими.